Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», Розділ 29. Ворожнеча сатани проти закону. Частина перша. Перша спроба сатани знищити Божий закон, до якої він удався, коли перебував серед безгрішних небожителів, здавалося, на деякий час мала успіх. Тоді було зваблено чимало ангелів. Однак очевидна перемога сатани закінчилася поразкою, відлученням від Бога і вигнанням з небес. Коли цей конфлікт повторився на землі, сатана на перший погляд знову здобув перемогу. Через переступ людина стала його в'язнем. Існування людини на землі перейшло під контроль архібунтівника. Здавалося, сатані був відкритий шлях до встановлення незалежного царства. Він кинув виклик владі Бога та його сина. Але план спасіння дав людині змогу знову увійти в гармонію з Богом через дотримання його закону. Він дав змогу як людині, так і землі бути врешті-решт викупленими з-під влади лукавого. Знову сатана зазнав поразки і знову вдався до омани, сподіваючись перетворити свою поразку на перемогу. Щоб підбурити грішний людський рід до повстання, він звинуватив Бога у несправедливості через те, що він дав можливість людині порушити його закон. Чому Бог, знаючи наслідки гріха, говорив майстерний спокусник, дозволив, щоб людина зазнала випробування, згрішила та накликала на себе страждання і смерть? І діти Адама, забувши про Боже довготерпіння та милість, завдяки яким їм було дане ще одне випробування, не приймаючи до уваги чудової страшної жертви, якою коштувало цареві неба повстання сатани, прислухалися до нашіптувань спокусника і нарікали на того, хто єдиний міг врятувати їх від згубної сили гріха. І сьогодні тисячі душ повторюють ті самі заколотницькі нарікання на Бога. Вони не розуміють, що позбавити людину свободи вибору означає відібрати в неї привілей бути розумною істотою і перетворити її на звичайний автомат. Бог не бажає силувати волю людини, котра була створена морально вільною істотою. Як і мешканці всіх інших світів, послух людини мав бути випробуваний, але вона ніколи не може опинитися в таких умовах, коли поступка гріху була б крайньою необхідністю.
Бог не дозволить, щоб людину спіткали спокуса або випробування, яким вона не зможе опиратися. Бог подбав про те, щоб у людини було все необхідне, і вона ніколи не зазнала поразки в боротьбі із сатаною. Коли люди намножилися на землі, майже увесь світ був охоплений бунтівним духом. Знову здавалося, що сатана отримав перемогу. Але всемогутня сила ще раз зупинила беззаконня, очистивши землю від морального бруду водами потопу. Пророк говорить: «Бо коли звершуються на землі твої суди, то мешканці світу навчаються правди. Хоч був би нечестивий помилуваний, проте справедливості він не навчиться, а на величність Господа він не зверне уваги». Книга пророка Ісаї, 26 розділ, 9 та 10 вірш. Так сталося після потопу. Врятувавшись від його судів, мешканці землі знову повстали проти Господа. Двічі світ відкинув Божий заповіт та його постанови. Як допотопний світ, так і нащадки Ноя відмовилися від божественної влади. Тоді Бог уклав заповіт з Авраамом та обрав народ, котрий мав стати хоронителем його закону. Однак сатана одразу ж почав розставляти свої тенета, щоб спокусити і знищити цей народ. Діти Якова були спокушені укладати шлюби із язичниками і поклонятися їхнім ідолам. Та Йосиф залишався вірним Богові. Його відданість являла собою постійне свідчення на користь правдивої віри. Аби загасити це світло, сатана використав заздрість Йосифових братів, через що був проданий як раб до язичницької країни. Проте Бог керував подіями так, щоб єгипетський народ міг отримати пізнання про нього. І в домі Потіфара, і у в'язниці Йосиф пройшов школу, яка в поєднанні зі страхом Божим підготувала його до високої посади прем'єр-міністра держави. З фараонового палацу його вплив і знання про Бога поширились по всій країні. Ізраїльський народ у Єгипті процвітав і багатів, а ті, котрі залишалися вірними Богові, користувалися великим впливом. Язичницькі жерці з тривогою спостерігали за тим, як нова релігія завойовує симпатії народу. Підбурювані сатаною, керуючись його ворожістю проти небесного Бога, вони вирішили загасити це світло. Їм була доручена освіта спадкоємця престолу. І під впливом духу рішучої протидії Богові та відданості ідолослужінню був сформований характер майбутнього монарха. Це призвело до утисків і жорстокості щодо євреїв. Протягом 40 років після втечі Мойсея з Єгипту перемога, здавалося, була на боці ідолопоклонства. Надія Ізраїлю з року в рік згасала, і фараон, і увесь єгипетський народ хизувалися своєю могутністю, зневажаючи Ізраїлевого Бога.
Свого апогею трагедія досягла за часів фараона, котрому протистояв Мойсей. Коли вождь ізраїльського народу став перед фараоном з вісткою від Єгови, Ізраїлевого Бога, його відповідь «Хто Господь, щоб мені слухатись слова Його? Не знаю Господа», свідчила не про незнання правдивого Бога, а про зневагу до його могутності. Від початку і до кінця опір, який чинив фараон божественному повелінню, був наслідком ненависті та зухвальства, а не його необізнаності. Хоч єгиптяни дуже довго відкидали світло пізнання Бога, Господь усе ще продовжував посилати їм можливість розкаятися. За днів Йосифа Єгипет став притулком для Ізраїлю. Бог був ушанований добротою, виявленою до його народу. І тепер він, довготерпеливий, повільний на гнів і повний співчуття, дозволив, щоб на здійснення кожного з його судів був обумовлений свій час. Єгиптяни, котрі зазнали страждань саме від тих істот, яким поклонялись, отримали доказ могутності Єгови. А тому всі, хто лише бажав, могли підкоритися Богові і уникнути його судів. Фанатизм і впертість фараона тільки сприяли поширенню пізнання про Єгову, внаслідок чого багато єгиптян почали служити йому. Саме через те, що ізраїльтяни були надто схильні до зв'язків із язичниками і переймали їхнє ідолопоклонство, Бог допустив, щоб вони прийшли в Єгипет, де Йосиф користувався великим впливом і були сприятливими умови для того, щоб далі залишатися особливим народом. Крім того, безпросвітне ідолопоклонство єгиптян, їх жорстокість і насилля щодо євреїв більш пізній період їхнього перебування в Єгипті повинні були викликати в них огиду до ідолопоклонства та спонукати шукати рятунку в Бога своїх батьків. Саме цей задум сатана використав для досягнення власної мети, затьмаривши розум ізраїльтян та призвівши до того, що вони стали переймати звичаї своїх господарів-язичників. Через забобони і марновірство, якими супроводжувалося в Єгипті поклоніння тваринам, євреї в часи свого рабства не мали змоги приносити правдиві жертви. Внаслідок відсутності такого служіння їхні погляди не спрямовувались до великої жертви, а тому віра ослабла. Коли надійшов час визволення Ізраїлю, сатана поставив собі за мету протистояти Божим намірам. Він твердо вирішив утримати цей численний народ, який налічував понад 2 мільйони душ у темряві незнання і забобонів. Народ, який Бог обіцяв благословити, намножити і зробити могутньою силою на землі, щоб через нього відкрити світові пізнання своєї волі і який мав стати хоронителем його закону, саме цей народ сатана намагався утримати в темряві та рабстві, щоб стерти з його свідомості пам'ять про Бога.
Коли перед фараоном були здійснені чудеса, сатана також був тут, аби знешкодити їхній вплив і таким чином не допустити, що фараон визнав верховну владу Бога і підкорився його повелінню. Сатана докладав усіх сил, імітуючи Божу роботу і протидіючи його волі. Та всі його дії призвели лише до того, що відкривалась дорога для більших проявів божественної сили та слави, через що існування та верховна влада правдивого і живого Бога стали ще більш очевидними для ізраїльтян і всього Єгипту. Кінець першої частини.